Моє вітання гостям каналу Т М Бук. Сьогодні будемо виготовляти садову лавку. Для цього використаємо дуб низького гатунку. Колись він був куплений як дрова, і частина його дійсно була використана в якості дров, а якусь частину я відклав для виготовлення подібних виробів. Для садових лавок некондиційний дуб цілком підходящий. Обробку починаємо з розпилювання дощок на форматно-розкрійному верстаті. Наша задача вирівняти краї, деякі дошки розпиляти навпіл, а інші на більшу кількість частин. При розпилюванні напруга, яка є в дошках, може затиснути пилку і розклинюючий ніж. Щоб цього не трапилося, використовуємо дерев'яний клинок. Завдяки рухомій каретці пропили вдається робити дуже рівні. Це одна з переваг роботи на форматно-розкрійному верстаті. Дехто вважає, що призначення цих верстатів – розпилювання плитних матеріалів. Це без сумнівів так, але і в роботі з масивом форматно-розкрійні верстати дуже корисні. Далі операція фугування. Відповідно, і верстат використовується фугувальний. Наша задача вирівняти площину дошки і створити перпендикулярний кут дев'яносто градусів. Як правило, я помічаю ці сторони олівцем. І знову дошка попадає на форматно-розкроювальний верстат. Базуючись на упорну лінійку, я створюю паралельну кромку. Ширина заготовок різна, головне набрати максимальну ширину щита. Рейсмусовим верстатом вирівняємо дошки в одну товщину. Кілька міліметрів буде в запасі, вони знімуться після склеювання щита. Переміщаємося до іншого пристрою. Для цього використовуємо візочок. Склеювати щит буду в гідравлічній вальмі. Десь на моєму каналі є відео про цей пристрій. Клей використовую поліуретановий. Це тому, що виріб, який ми з вами виготовляємо, буде експлуатуватися на вулиці.
Під тиском щит витримується близько години, потім я його розпресовую і можна проводити подальшу обробку. Шпателем видаляю напливи клею. Тепер щит можна розпиляти на дошки тієї ширини, яка потрібна для виготовлення виробу. На каретку форматно-розкрійного верстата встановив пристрій для пиляння під кутом. Кут відпилювання шістдесят градусів. Потрібно обрізати два торця. Роблю розмітку, скріплюю деталі між собою і сверлю отвори потрібного діаметру. Роблю заглиблення для головок болтів, для цього використовую перове сверло.